Тримайтеся, хлопці, тримайтесь, дівчата, ніхто в нас свободу не зможе відняти. Ми гімн заспіваєм і червону калину, і будем боротись за нашу країну. Ми будем молитись і в бій підійматись, ніколи й нікому не будем здаватись. Усе відбудуєм, ми вистоїм, зможем, ми всіх розцілуєм, коли переможем. Для нас сіє сонце, і зростатимуть квіти, і мають щасливими буть наші діти. Ми в році новому тепер ще міцніші, ми ворога будемо гнать ще сильніше. У кожного з нас є своє поле бою, на фронті і в тилу з москалями двобої. І кожен потрібен своїми руками. Солдат і айтішник, водій з двірниками, електрик і столяр, поет і художник. Тримаймося, разом біду переможем. І нас не злякають ракети й шахіди, хай швидше тікають катюги сусіди. Здолаємо темінь, морози, руїни, щоб ворог навіки пропав з України. Міцні в нас тили, З С У наші – сила. І Харків, і Херсон, і Ізюм вже відбили. Звільнили, звільняють усе, молим Бога. Цей рік принесе нам святу перемогу. Хай зникне наш ворог росою на сонці. Дай Боже нам миру у рідній сторонці.